Друзі, привіт! З вами Odin, і сьогодні граємо в найкращу у світі гру Козаки 3. Це вже тільки не рейтингова гра, а це просто мережева гра 3 на 3, 5000 ресурсів, захоплення тільки артилерії. Досить цікава, мені здається, найцікавіша опція гри. А взагалі я вам не раджу починати з трьох міських центрів. Два міських центри — це в самий раз, три — це для рейтингової гри. Бо тут, якщо ви побудуєте три міських центри, ви просто не встигнете побудувати армію. У вас буде одна казарма, і вас прийдуть, просто рознесуть. Тут якби також є свої обміни, я будую дві казарми, ринок трохи забув побудувати вчасно, побудую пізніше. Тут головне зробити обміни такі: міняєте все вугілля на дерево, міняєте 4000 заліза на камінь, потім домінюєте золото на дерево і камінь так, щоб ви змогли побудувати академію та дипломатичний центр. Так, я поки зроблю анонс, хто з ким грає. Тут я граю за червоний колір, в мене Прусія, оранжевий мій союзник. Вони мають такі складні ніки, то я буду називати просто за кольором. Оранжевий грає за Швейцарію. І наш третій союзник синій, cristi, в нього трохи легше ім'я, він грає за Алжир. У нього тут попався Алжир, і він будує, ми бачимо, лучників. Його основний юніт буде лучники сьогодні. Проти нас грають. Коричневим кольором грає за Прусію Джейк. Він поки побудував одну казарму тільки, щось повільно. За білий колір Польща грає R2_hack, він вже будує пікінерів. А ні, він будує стрільців, мушкетерів 17 століття польських. І зелений колір, дивіться, вже пішов в атаку, грає за Туреччину, вже пішов лучниками і турецькими піхотинцями. Я ж в свою чергу побачив, що до мене вже підійшов зелений, це ворог. Я тут будую вже пікінерів. Пікінери в мене вже... Ні, я ще їх не прокачував. Я вирішив будувати підрозділ, треба офіцер-барабанщик. І щойно завершив будівництво дипломатичного центру, відразу будую близько 30 лучників. Це дуже класна така батальйонно-тактична група для наступу. Лучники, легкі піхотинці та пікінери. Лучників бажано мати більше 30, щоб вони за один залп спалювали шахту, міський центр або щось таке подобні, якісь схожі слабенькі будівлі. І тут я пішов в атаку. Я зрозумів, що їх тут мало, і я можу їх атакувати. Пікінери досить стійкі, вони досить сильні будуть проти легких піхотинців. Хоча які ще не прокачував, бачите. І тут уже знизу сутичка, дивіться. Алжир, синій колір, пішов в атаку на Польщу. Мушкетерами дуже незручно воювати проти лучників, і треба якусь піхоту, яка б'є. Бачите, як лучники роздають мушкетерам зараз. Треба якась іще піхота. Мушкетерами ніколи не атакуйте лучників так.
Бачите? Так, тут ворог відступає зелений, і я починаю його обходити. Я бачу, що він тут накопичив війська, і я почав його обходити. Мій задум був пройти лучниками повз нього та спалити йому міський центр. Міський центр — це дуже важливий елемент економіки, особливо на початку гри, і я намагався його спалити. Ну так як я бачу, що він дістає моїх лучників, я вирішив пікінерами його атакувати, щоб відволікти. І тим часом пробратися спалити йому міський центр. Ну і тим часом треба не забувати про розвиток своєї економіки. Він бачить те, що я почав палити йому міський центр, і він вирішив стріляти по моїх лучниках, дивіться. Ще б трішечки, ще б 2-3 лучника попали б, і він встиг відбудувати. Шкода, не встиг я. Зелений перехопив стратегічну ініціативу, і мені треба відводити війська назад для того, щоб знову їх накопичити для нового наступу. Тим часом помаранчевий воює із Джейком з коричневим, відбив його першу атаку і пішов в наступ. Джейк розуміє, що помаранчевий вже має критичну масу тут піхоти, яка просто роздасть йому, і вирішив відступити для того, щоб також накопичувати війська. Мій наступний крок був побудувати січових козаків. Для чого? Для того, що у ворога є лучники, а січові козаки дуже добре можуть до них забігти і їх там розігнати. Тому це був мій сюрприз для лучників. Також моя поки що армія — це піхотинці, пікінери і трохи лучників. Тим часом прокачуємо нашу економіку. Я вже прокачав лопату. Ні, не лопату. Дерево збирався прокачати. От, щойно запустив прокачку дерева. Шахти золоті по 5 поки що. Я завжди, як так граю, я після того, як прокачаю шахти по 10 чоловік в шахті в золоті, я починаю будувати рундаширів замість легких піхотинців. Але поки йдуть піхотинці, вони дешевші. Це дозволяє їх будувати на безкінечності. І тут дивіться, скільки лучників. Я з січовими козаками атакую цих лучників. Так, бачите, тут навіть і легкі піхотинці його, але лучники будуть розігнані. Селяни прийшли на допомогу, селяни перебили козаків, бачите? Внизу я теж розбиваю його війська, проходжу в атаку, але в мене немає кого, немає лучників, вони досить далеко йдуть. Для того, щоб спалити його будівлі. <clears throat> Не вийшло в мене так зробити, як я хотів, але знизу підходить наш союзник Алжир, cristi, він не забарився і підігнав своїх лучників. Бачите, для чого потрібні союзники? Щоб вчасно підійти. 105 лучників просто спалить це село. <clears throat> Мої війська поки візьмуть на себе армію зеленого Matison. Дивіться, який епіцентр бойових дій тут, прямо в самому центрі карти. Прям Сірія виходить. Дякувати Богу, тут русні немає. Так, на півночі йде помаранчевий. Чомусь він далеко обходить, мабуть, він думав, що десь між нами третій союзник противника. От бачите, також січовими козаками набіг на лучників. Дуже важко лучникам відбитися від швидких коней. І от підійшли мої знову лучники. Дивіться, я вже спалив міський центр і палю вже кузню.
Так, все, кузня спалена, тепер у нього не будуть будуватися піхота із казарм. І помаранчевий також тут розбивають, дивіться, на півночі. Ні, відбилися, відбилися, підійшов коричневий, відбилися вони пікінерами, у нього пікінери прокачані. Дивіться, всі тут вкупі зібралися, всі вкупі зібралися. Хто ж переможе? Боротьба за центр карти, дивіться. Як ми це бачимо. Ну, а Алжир потихеньку пале воєнні будівлі. Ну, нема зараз сенсу палити воєнні будівлі, так як у нього знищена кузня. Просто він не буде будувати нікого. Нема сенсу зараз палити, тому... Але все одно, раз уже пале, то краще б стріляв би по його лучниках. Ну нічого, теж добре. Так, тим часом помаранчевий вже зайшов і розбив коричневого. Зараз хтось перестане грати вже. Коричневого тут нема чим оборонятися. До речі, він сам вибрав собі Прусію. Будує мушкетерів і пікінерів. Бачите? Все, він здався. Все, коричневий у нас програв. Коричневий у нас програв. Помаранчевий пішов в атаку на... Ні, не пішов, зупинився. Я думав, він піде атакувати білого. Залишається білий сам. R2_hack. Ну і тут уже збираються наші війська, він нам тут вже нічого не зробить, дивіться. В нього мало, мало солдатів, в нього рундашири і мушкетери йдуть. Ну і тут уже купа знову лучників, які могли б зайти в село, спалити повністю. Тут уже питання часу, я почав уже будувати, в мене вже дві конюшні є, артилерійське депо. І вже я, здається, качнув шахти. Так, в мене вже 25 людей в шахтах, я вже качнув шахти по 10 чоловік. Не всі, а кілька, дві з них. Так, і все. І от докупи збирається, ще помаранчевий до нас підходить. І білий вже втратив також здатність оборонятися, і він відходить назад. Він вже здався також. Це GG. Тому така, от бачите, динамічна швидка гра вийшла. Досить цікава. Мені здається, що грати на без часу миру таких опціях це навіть складніше, ніж грати рейтингову гру. Пробуйте, якщо сумніваєтесь, тут потрібно постійно будувати війська, постійно атакувати, постійно робити якісь маневри і в той час розвиватись. Це дуже заторможує ваш розвиток. Тут не спрацює якийсь білд, який ви вивчили на 15 хвилин. Тут треба постійно грати по ситуації. Дякую всім за увагу, надіюсь, вам сподобалось. Давайте глянемо статистику, як хто розвивався. Так от, бачите, я йшов спочатку попереду, потім помаранчевий вийшов на перше місце.
Топорчик прокачали. Я найперший, другий був Джейк коричневий. Ну і графік балів я на першому місці йшов. Так. Все. Дякую, друзі, за увагу. Надіюсь, вам сподобалось. Підпишіться на цей канал, якщо ви ще не підписались. Поставте вподобайку, раптом ви забули. На все добре. Мир вашому дому. Слава Україні!